Понеділок у розпалі, а я до вас з традиційним курсом валют на тиждень від нашого аналітика Олексія Козирєва. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance точка ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Почнемо з ситуації на міжбанку. Щодня Національному банку доведеться бути присутнім на торгах та своїми інтервенціями з продажу долара покривати дефіцит валюти на міжбанку. На період з третього по сьоме березня у парі євро-долар очікується коридор на світових ринках у межах від одна нуль тридцять чотири до одна нуль п'ятдесят шість долара за євро. Проте можливі і більші коливання після оголошення чергових рішень Європейського центробанку по ключових ставках. Коливання у парі євро-долар будуть максимальними в період п'ятого та шостого березня і можуть сягати сорока копійок. Також на пару долар-євро, а відповідно і євро-гривня в Україні можуть вплинути жорсткі виступи Дональда Трампа щодо торгових воєн з Євросоюзом. Це може додати коливань у парі євро-долар аж до одного і двох, одного і п'яти десятих цента на євро. Тобто може бути стрибок до шістдесяти копійок на євро в Україні. Так само коливання можливі, якщо Європа здійснить кроки у відповідь на заяви Трампа. Також на наш ринок може впливати і скандальна ситуація, яка мала місце минулої п'ятниці у Білому домі між Зеленським і Трампом. Отже, якщо котирування долара на міжбанку з третього по сьоме березня будуть в межах коридору від сорока однієї гривні тридцяти копійок до сорока однієї гривні вісімдесяти п'яти копійок, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах цього тижня перебуватиме в межах коридору від сорока двох гривень сімдесяти копійок до сорока чотирьох гривень дев'ятнадцяти копійок. У разі значних коливань курсу євро Нацбанк через цінники своїх інтервенцій на торгах по долару опосередковано намагатиметься згладити подібні стрибки євро щодо гривні, щоб не створювати додаткових інфляційних загроз для українського ринку. Тепер щодо ситуації на готівковому ринку. Більшість обмінників фінансових компаній та банків виставлятимуть спред по долару в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок, а по євро в межах від двадцяти до тридцяти копійок. Лише п'ятого-шостого березня через підвищені ризики стрибків євро на міжнародних майданчиках власники обмінників фінкомпаній та банки можуть розширити спред по євро до сорока-шістдесяти копійок для мінімізації своїх ризиків. Але варто врахувати, що якщо негативний сценарій зустрічі у Білому домі спровокує підвищений попит на валюту з боку громадян, власники обмінників можуть спробувати зіграти на підвищенні. І тут знову ж таки Нацбанку доведеться виявити жорсткість, якщо він реально захоче психологічно заспокоїти ринок.
Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від сорока однієї гривні десяти копійок до сорока двох гривень десяти копійок, а в обмінниках фінансових компаній в межах від сорока однієї гривні тридцяти копійок до сорока двох гривень п'яти копійок. Курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору купівлі та продажу від сорока двох гривень шістдесяти копійок до сорока чотирьох гривень сорока копійок. В обмінниках фінансових компаній цей коридор буде від сорока двох гривень сімдесяти копійок до сорока чотирьох гривень тридцяти копійок. Треба також врахувати, що фактор геополітичних новин залишається одним із головних провокаторів валютного ринку на найближчий тиждень. Питання задам наступне. Чи здатен Трамп обвалити долар, чи на американській валюті це не позначиться? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.